Хоча я вважаю, що, ну, більше дітей, більше щастя, але це дуже-дуже непросто. Я повернувся із відпустки, в якій я був, нас було троє. Я на машині доїхав до Італії. Нас було троє дітей, 16 років, 4 роки, 2 місяці, моя дружина і моя тьощенька. І я за кермом. Я проїхав 2200 кілометрів, щось я в один день проїхав 1000, навіть більше, 2000, під 2300. Я проїхав в один день 1412, а потім 820 чи 840. На 2 дні розбив цю історію, щоб доїхати. Але від точки А до точки Б ми приїхали, бо у нас тільки лахів з собою, це неможливо було б навіть якимось іншим видом транспорту. І я до чого веду, ми провели час разом, і знову це, ну, мені треба відпочинок після відпочинку, знаєш, там, типу, з цієї серії, бо одні поки вплав одних дітей, інші прокидаються, там, знаєш, ну, ця двіжуха, хочу туди, хочу пісять, хочу какать, не хочу пісять, не хочу какать, і вся ця двіжуха непросто. Але вона консолідувала, це таки, знаєш, потяг такий, <laughs> табір «Березка», блін, не знаю, «Берізка», в якій ми їхали, три вожатих <laughs> і троє дітей, три групи, блін. Не просто з такою кількістю дітей, хочу сказати, і зважаючи на те, що, ну, єдине, що в мене був помічник, син.